В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Тема нашої сьогоднішньої передачі історична. 95 років тому Центральна Рада проголосила четвертий універсал, ухвалила четвертий універсал, яким було проголошено, що однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Про цю подію, про те, що їй передувало і що було потім, про тогочасні події ми будемо говорити з відомими істориками. Це Олександр Кучерук, директор Музею української революції. Вітаю вас.
Добрий день.
І Павло Гай-Нижник, історик, який досліджує також цей період в українській історії. Пане Кучерук, ми з вами 2 місяці тому приблизно говорили про третій універсал, яким це в листопаді було, яким було проголошено створення Української Народної Республіки. Але, як ми тоді говорили, Українську Народну Республіку проголосили в складі Російської Федерації, яку збирались Російську державу перетворити на федерацію народів, які в ній живуть. І ось через 2 місяці проголошується самостійна, ні від кого незалежна, вільна, суверенна держава. Чому так карколомно за 2 місяці змінилися погляди тих самих людей, які ухвалювали третій універсал і ухвалили четвертий?
Ну, ви знаєте, не можна сказати, що так було карколомно.
2 місяці – це дуже швидко.
Значить, дивлячись від часу, ви знаєте, в якийсь час 2 місяці це може бути і ніщо не статися, а 17-18 рік там ледве не щодня щось ставалося, і не щодня десь ставало питання про якусь, так сказати, кардинальне вирішення того чи іншого питання. Але треба сказати, що третій універсал, той, що про який ми говорили, він не був, він певною мірою, знаєте, за принципом два пишем, три в умі. Тому що можливості якось дослуховуватися чи підпорядковуватися Росії чи центру якомусь вже фактично не було. І тому за цей час від якихось гасел, від якихось декларацій йшла досить активна робота, і знаєте, всі розуміли, що це має не сьогодні, так завтра статися, мається на увазі проголошення незалежності. Тому що військові якісь з'їзди, а це була одна з таких важливих елементів тогочасного життя, різні установи, якісь громади, вони зверталися до Центральної Ради, що ну що ви чекаєте, давайте проголошуйте незалежну республіку.
Тобто Центральна Рада, як би це сказати, не визначала політику, а дивилася, яке гасло популярним є, та й ухвалювало, чи як?
Центральна Рада була виразником так сказати, бажань і стремлінь народу. І це правильно. Центральна Рада, як вищий орган влади, не повинна була, ну, якось нав'язувати чи давати своє. А вони йшли за тим рухом. Це був рух, поступовий рух до незалежності. Може, це було б на тиждень раніше, може, це було на місяць пізніше, це вже не так суттєво. Але в цей час якраз зійшлося кілька таких факторів, зокрема, треба говорити про Берестейські мирні переговори, в яких Україна все-таки стала предметом і загальної європейської, а то й світової геополітики. Тому що для мене це є принципово важливим і дуже цікавим, що Україна фактично перша підписала Берестейський мирний договір, тим самим поклала кінець Першій світовій війні. Ну, от така нам трапилася нагода, і так і цим скористалися. І тому,
Ну, вона для себе, тобто там Франція, Англія, там Сполучені Штати, вони ще воювали певний час.
ну, по-перше, значить, Англія десь дуже далеко була, Польща не існувала, Франція теж через весь континент. А тут були свої проблеми, які треба було, ніхто за нас їх не міг вирішити, ні китайці, ні французи, ні всі інші.
Дякую. Пане Гай-Нижник, дивіться, ми таких визначили два фактори. З одного боку, це прагнення народу, з іншого боку, мирні переговори з Німеччиною та її союзниками. Тоді тривала Перша світова війна. Які ще фактори впливали на ухвалення четвертого універсалу, на проголошення незалежності УНР, і який з факторів був вирішальним, визначальним?
Ну, треба ще згадати іншу справу, яка не менш важлива, це переворот в Петрограді і фактичне знищення російського центру республіканського. І той переворот, який явно показав, що більшовицька партія має намір діяти більш агресивно і тоталітарно. І
Я перепрошую, але переворот в Петрограді стався, як коли стався, то було проголошено третій універсал після цього.
правильно, і це важливо. Чому? Тому що більшовики припинили 4 грудня постачання грошей в Україну, тобто постачання валюти. А Україна в той час знаходилася в шаленій кризі економічній і політичній. І це змусило і підштовхнуло Центральну Раду до більш рішучих дій, в тому числі декларативних. Тобто започаткувати свою валюту не могли без хоча б такого федеративного зв'язку. Робити певні, заснувати Нацбанк, тобто Державний банк, не могли. Провадити власну політику, адміністрацію самим призначати вже не могли. А з Петрограда не призначали, тому що не стало тимчасового уряду. Тобто це ще був вимушений крок само собою. Крім того, до цього ще спонукала інша ситуація. В Європі вже чекали незалежності. Наприклад, французька преса вже тоді писала, і донесення австро-угорського військового штабу і розвідки доповідали, що фактично ситуація між Росією, невідомо якою, і Україною перетворюється де юре на стосунки Австрії і Угорщини в Австро-Угорській монархії. Але Росії не існувало. І де-факто є федерація, а насправді реально, і в донесеннях так і писалося, що Малоросія перестає бути Малоросією, перетворюється в Україну. І Україна тоді ставала суб'єктом міжнародної уваги. Англійська преса писала, що Україна стає самостійною, хоч і не задекларовувала це. Тобто і підштовхувала. І при цьому вже тоді, ще восени, навіть раніше, восени 17-го року, Нуланс, посол Франції в Петрограді, він викликав, коли Туган Барановський поїхав на переговори Туган Барановського, генерального секретаря фінансових справ, і пропонували нам технічну, матеріалну, військову допомогу. Тобто світ, практично Антанта і центральні держави були готові до цього розвалу. І вони навіть спонукали обіцянками, і цим тільки інші інтереси були в обох блоках. Тобто фактично до цього йшли. І французи заявили, що ми готові підтримувати ваше прагнення до обмеженої незалежності, а німці і австріяки так само неприховано заявляли, що ми готові підтримати незалежність. Тобто це сприялося зо всіх боків, і саме життя вимагало цього, бо інакше Центральну Раду, яка вже втрачала популярність, взагалі тоді змело без політичної арени.
А все-таки чому от за 2 місяці отакий от був переорієнтація з федерації на незалежність? Тобто це ж
Карколомний розвиток подій, який в той час відбувався. Він був настільки карколомний, що ми не можемо навіть в даний момент уявити. Це, по-перше, військова агресія, де фактично з боку більшовицької Росії.
військова агресія з чого боку?
По-друге, це шалено негативне ставлення до війни в самій Україні, розвал фронту, масова, навіть саморушлива демобілізація.
Саме демобілізація, якби.
Самодемобілізація. Вкрай складне економічне становище, тому що військовий секретар Петлюра доповідав, що якщо ми не зробимо економічний якийсь вихід, все порушиться. Секретар залізниці Єщенко казав, що ми не можемо перекинути навіть ті загони, які можемо на фронт, тому що нам нема як заплатити робітникам, і буде крах республіки. Тобто все вимагало якогось юридичного розв'язання цього питання.
А як, пане Кучерук, як мало проголошення незалежності розв'язати оці всі проблеми?
Ну, принаймні, <clears throat> якщо не розв'язати, то вони могли дати напрямки руху до розв'язання тих чи інших питань. Ну, не можна такі питання розв'язати тільки одним четвертим універсалом. Четвертий універсал – це все-таки є декларація, яка тягла за собою прийняття законодавства.
Конституційний акт, який дав би можливість приймати інші законодавчі акти.
Так. Це не сприяло, а це було поштовхом до визнання, міжнародного визнання іншими країнами нашої держави.
У нас слухач на лінії. Вітаємо вас. Будь ласка, запитання ваше.
Добрий день.
Доброго дня.
Це Микола, місто Київ.
Вітаємо.
Мені дуже імпонує, як пан історик говорить про більшовицький переворот, а не революцію все-таки. Це у нас стереотипи революції, дуже багато людей в цих стереотипах живуть. І громадянська війна теж треба передивитися, треба все-таки це була агресія.
А, будь ласка, у вас питання є. Так, ага.
Питання таке, як в країні було відношення різних верств населення до цього більшовицького перевороту? Як сприймали це в той час різні верстви населення? Дякую.
Дякую.
Щодо термінології, видно, чоловік вчився давно, а якщо взяти сучасні підручники, я думаю, що дітки десь хтось вчиться, візьміть, будь ласка, той підручник і ви почитаєте, ви там не знайдете, тобто ви знайдете громадянську війну, але зовсім в іншій, так сказати, місті. А це була українська революція, і це була одна і друга війна, українсько-російська війна, це все там є.
Ну і крім того, повалення будь-якого старого ладу і нове – це завжди переворот. Тільки коли він успішний, називають його революцією, коли він успішний, називають невдалий переворот.
Так.
Будь-яка революція – це є само по собі і по факту вже переворотом.
Так. Отже, ставлення населення до перевороту і до того, що було далі.
Ну, населення, ви розумієте, люди, які страждали кілька років від війни, одні в запіллі, десь на землі, а інші на фронті, і вони чекали фактично тільки одного. Коли це все закінчиться, коли можна бути... І вони думали, гадали, і багато правильно це робили, що українська незалежність дозволить нам просто краще і легше жити, вирішиться питання з землею, тому що для українця земля – це, знаєте, як рідна матір. Де йдеш, чия земля, Калитчина, або згадайте, зовсім недавно у нас біля Борисполя скільки билося за ту землю. Тобто земля для українця це є, ну, найважливіше.
Тобто від незалежності чекали вирішення земельного питання?
І земельне питання, і просто безпеки, і безпеки життя, коли не треба буде створювати свої внутрішні якісь загони, охороняти своє село чи своє містечко.
Соціальних питань.
І питання вирішення чисто, ну, такі меркантильні, щоб була зарплата, щоб в магазинах привозили харчі і так далі. На все це розраховувалося, що це все <clears throat> буде унормовано і зроблено і саме для людей в українській незалежній державі.
В радянській історіографії було поширена така теза, що IV Універсал проголосили, ну, Українська Центральна Рада проголосила мало не за вказівкою німців, коли оскільки велись переговори В Бресті мирні переговори, і це німці сказали так, аби молодій більшовицькій державі нашкодити, то вони дали вказівку, а ті послухалися. Така була поширена теза.
Ні,
Наскільки ця теза, як вона зараз трактується?
ну це, розумієте, будь-що можна довести до якогось абсурду. Так, зрозуміло, що вплив Німеччини як величезної потуги був, і він був відчутним, але це не було вирішальним, тому що вирішували все-таки, якби не проголосували, то і цього б не було. Не було б четвертого універсалу, не було б проголошення незалежності. Ви розумієте, на тих берестейських мирних переговорах треба подивитися, як вела себе російська делегація. Ну, знаєте, вони там кілька днів, коли разом ми будемо з українською делегацією, чи окремо, отак, отак.
А було дві українські делегації, була з Харкова і з Києва.
Значить, ні-ні-ні, одна була з Києва, друга була з Петербурга, а в їхньому задньому возі їхала ще й делегація, яка нібито була із Харкова.
Харківська запізнилася.
Вона не зовсім з Харкова, це було те, що пізніше в совєтській термінології маріонетковий <laughs> уряд.
Ага. Сателіти якась.
Але дивіться,
Ні, це не сателіти, це маріонетки, ні.
Це не сателіти навіть? Ага.
я хотів би підкреслити, що зупиняючись на четвертому універсалі, ті аспекти, які ми вже підкреслювали. По-перше, четвертий універсал ще само собою підтвердив вже в стані війни, коли ми були з більшовицькою Росією, підтвердив дуже важливі речі, які чекав народ. Це восьмигодинний робочий день, вирішення соціального питання. Четвертий універсал прямо сказав, ми підтверджуємо земельний закон і акт про землю, який був згаданий в третьому універсалі. Народ чекав, чи підтвердив
А що це йшлося, земельний закон? Тобто восьмигодинний робочий день, зрозуміло, а земельний закон? Суть.
земельний закон, це Центральна Рада проголосила про те, що земля буде соціалізована і роздана селянам. Тобто, так.
Перерозподіл існуючої, так.
Перерозподіл власності.
І про атаку, інформаційну атаку більшовизму, які робилося і розлагалося і українське суспільство, і армію, дуже важливо було підтвердити, що ми теж роздамо землю. Тобто, щоб перехопити навіть інформаційно більшовиків це все. І це було дуже важливо з точки зору. І дуже важливо з точки зору четвертого універсалі, тому що простий народ не зовсім розумів, за що ми б'ємося. Ті соціалісти і Центральна Рада соціалісти. Тобто, і дуже важливо в четвертому універсалу, що українська влада хотіла підтвердити, що це є агресія, що це є агресія проти народу. Там не так вже підкреслювалось питання самостійності, а там підкреслювалося, що це атака на українську демократію і на український соціалізм. І як відповідь на цю атаку ми проголошуємо остаточно самостійність, щоб дати відповідь Цій агресії.
Тобто агресія з боку більшовицької Росії була основним стимулом, так виходить.
Основним стимулом і інформаційне перехоплення. Але при цьому не треба забувати те, що ми говорили, що
Тобто, виходить, що випхали все-таки не німці, а самі більшовики от, на проголошення.
знову ж кілька аспектів. Оцей більшовицький аспект, внутрішній аспект, який очікувався і підтвердження цього всього. Крім того, тут згадується про демобілізацію. І четвертий універсал ясно сказав, що демобілізація буде продовжуватися, тому що її зупинити неможливо було, але потрібно було це ввести в якесь русло. Другий аспект – це Антанта. Ми знаємо, що було поділено на сфери впливу. Україна входила в сферу впливу Антанти французів. В Румунії було тяжке становище. Антанті кров з носа, потрібно було зацікавлено зберегти фронт.
Але ж Україна вела переговори з німцями, які були супротивниками Антанти.
Україна ще з жовтня місяця вела переговори з французами. Зокрема, з Табуї, Бертело, Сент-Елер.
Так, чекайте, ну давайте це імена мало що говорить слухачам, але все-таки Україна вела переговори і з німцями, і з французами, тобто з ворогуючими сторонами усіма, чи як?
Одночасно. Справа в тім, що французи прислали свого повіреного генерала Табуї, і він зустрічався з Петлюрою, з Шульгіним, з Грушевським, з Винниченком, і вони пропонували фінансову, матеріальну і збройну допомогу.
Політично.
Яка в них була готовність? Вони просили одного. Якщо ви не можете підтримувати фронт, то хоча б не заключайте здачу. Підтримайте продукцією і харчуванням хоча б румунську армію, тому що в неї було складне економічне становище в Румунії. І тягніть. А на вашій території ми сформуємо загони балтійських слов'ян, балканських слов'ян, поляків, чехів. Чехи тоді вже були в Києві. І допоможемо вам сформувати армію. А український уряд вимагав при цьому ультимативно юридичного визнання незалежності. Чого в той момент Антанта не могла зробити.
Так а не було ще проголошено незалежності в кінець 17-го року.
Наші вимагали.
Тобто не проголошеної незалежності?
До це вже було не коли ми проголосимо, підтвердять. І потім, коли був проголошений четвертий універсал, про це мова також йшла.
Чому ж тоді такі от пішли переговори з Антантою, але уклали в підсумку мир з німцями та їхніми союзниками?
Ну, з одного боку, знаєте, Антанта десь далеко, а німці під боком. І з німцями воювали. І якби не зупинити, власне, бойові дії, підписання перемир'я, а потім мирного договору, то як можна було б з іншими переговорити, як іде війна? І тому шукали різних способів за цим, щоб дивилися, як допомогти і щось зробити, ну, так, гарно сказати, добре для України.
Треба сказати, що Антанта знала про переговори.
Так, звичайно, знали.
Антанта знала, але розрахунок простий. По-перше, Антанта не хотіла визнавати незалежність. Наші урядовці за своєю трохи романтичністю вважали, що як тільки буде проголошена незалежність, більшовики зупиняться автоматично, перед страхом. Але у випадку, якщо ні, поки французи морем, через Середземне море, через Чорне пришлють війська. Вже можна було, я кажу, знімайте шкіру, поки тепла. Німці під боком.
Півмільйона армія, яка стоїть вже тут. І завтра переступить і прийде. Більшовики вже під Києвом. Фактично вже й не вистачило часу. А раніше час затягувався через зайві амбіції, які вже були затверджені.
Ну, з одного боку з амбіції, а з другого боку оті ігри навмисні російської делегації у Бересті. Скажімо, згадати того Троцького, який, ну, як цигановозом крутив тими питаннями. І воно відкладалося.
До речі, про більшовиків кажуть...
Крім того, тут зіграло ще дуже чітка і негативне ставлення Англії.
Добре, дивіться, от казали про більшовицьку війну, українсько-більшовицька, українсько-російська, ну, з російського боку більшовицькі війська, власне, і дуже таким поширеним є тезою те, що от в таких науково-публіцистичних працях, що от на Київ насувалися муравйовські орди, пишуть, ну, Муравйов – це полковник, який керував, чи підполковник, от не пригадую звання, який керував російським наступом на Київ, але от щодо терміну орди, ну, орди – це зазвичай щось таке дуже численне, а в Муравйова була дуже нечисленна, насправді, армія.
Ну, це публіцистика, це так сказати.
І чому, ну, це було менше 10, десь в районі 10 тисяч, близько 10 тисяч осіб під Києвом було у Муравйова. України на момент от проголошення УНР, ну, вважалось, що кількасот тисяч є українських вояків, солдатів.
Бачите, ви перебільшуєте і
Де все ділося?
З обох боків.
переменшуєте одне і інше. Росія досить активно, те, що говорив мій колега, що активно готувалася до війни. Вона скористалася певною, так сказати, затишшям таким. У неї поки що не було інших, так сказати, додаткових фронтів, які потім з'явилися і Сибір, і Кавказ, і так далі.
Вона змогла сконцентруватися. По-перше, а по-друге, подивіться, що в четвертому універсалі ми не повинні від нього відходити, тому що у нас ця тема. В четвертому універсалі більшовицькі війська, які йшли на Київ, названі найманцями. Тобто не регулярною армією, не Червоною гвардією, не більшовицькою армією, а найманцями, яких найняли більшовицька партія. Це дуже важливо теж.
Добре, ну давайте про українські. А куди ділись українські війська, яких було, говорили про сотні тисяч, і раптом немає кому обороняти?
А от, ви розумієте, тут же те, що говорилося, що було дві соціалістичні країни. Українська Народна Республіка і Російська Федерація. І вони, українці, чомусь вважали, багато політиків, що як це так, що ну не нападуть же, це ж ми ж однакові.
Брати, це
Ну вже
Да,
брати у вірі,
напали, вже є напад.
да.
От уже ж на
брати у вірі.
Але ось дивіться, що в цей час, от я знаходжу такий цікавий факт, що в цей час, буквально 22 числа, делегація 13 українських полків Київського гарнізону опиняється в Петербурзі, і її приймає Ленін.
Київ сунуть, під Києвом.
Значить, він доручає спочатку Сталін, Сталін це переводить на Затонського, якого за те, що він, ну так би мовити, зміг опанувати цією делегацією, його призначають членом Раднаркому російського.
А як так сталося, що українські полки поїхали в Петроград на переговори замість того, щоб захищати
Ну як? Тому що до цього часу була одна армія, одне командування, центр був в Петербурзі. Ну не могло в Українській Народній Республіці не могло бути армії. Навіть слова це мобілізація, люди не сприймали. Чому ж оте створення армії, яке планувалося, воно маскувалося під назвою народної міліції? Тому що задумувалося, що це буде та ж сама армія, трошки з іншими формами, але називати це армією не могли і не хотіли. От так от якраз оці, ви бачите, що вони, делегація 13 українських полків шукала порозуміння в Петербурзі із російським.
13-й український полк?
Вони їм там задурювали голову, а цим часом готували свої війська, які йшли на Україну, яким
Ні, ну давайте ще зробимо такий аспект, який теж є правдивий. І українські полки, які стояли в Києві, оголосили свій нейтралітет. Це перше.
частина.
І це є результатом політики Центральної Ради, зокрема Генерального секретаря військових справ Петлюри у військовому галузі. Тому що армія розвалювалася.
Ну, на той час вже не Петлюра був генеральний секретар у військових справах.
Весь 17-й рік був Петлюра.
Ага.
Так.
До зміни уряду з першого числа, коли стали есери. І тільки тоді поставили Порше, але, вибачте, якщо поставили...
А наслідок політики, що саме, якщо коротко сказати? Наслідок
Перше, це некерована демобілізація. Друге, наприклад, війська на правобережжі витіснялися з них офіцерський склад. Офіцерський склад, тому що вважалося, що це буржуазний склад. Навіть якщо вони родом були не аристократи, ми не будемо там брати генералів, які аристократами були. Тобто армія фактично, тому що армія була не потрібна. Подивіться, знову повертаємося до четвертого універсалу.
в умовах війни армія не потрібна.
В ньому написано, четвертий універсал був випущений вже коли пів УНР було втрачено. Але там написано, що навіть після перемоги ми розпустимо армію. Тобто навіть в четвертому універсалі в умовах війни Центральна Рада, верніше Мала Рада, вказує, що ми розпустимо однакову армію, заведемо тільки міліцію. Крім того, ще важливо четвертий універсал, ще один важливий аспект про світогляд лідерів Центральної Ради. В четвертому універсалі написано, що цей акт самостійності таки не є остаточний, тому що там зазначена одна важлива справа, що коли ми зберемо установчі збори, вони вирішать питання федеративних зв'язків з іншими, не питання самостійності, а питання відновлення федерації.
Тобто федерацію з Росією не відкладали, повністю не
Це не відкладалося.
Не відклав, що ну, вони тяглися від третього універсалу, який це передбачав.
відкидали.
Але чому четвертий універсал був прийнятий? Тому що не було, передбачалося, що четвертий універсал має бути прийнятий і проголошений на установчих зборах. Які. Але установчі збори були призначені на 9 січня, зібратися вони не могли, і коли приймався четвертий універсал, Грушевський так і сказав: установчі збори, призначені третім універсалом, не могли зібратися в призначений день 9 січня, тому ми останніми днями виникли всякі заколоти.
Тим часом обставини зложилися так, що відкладання установчих зборів не можна довше терпіти. Народ наш прагне миру. І Українська Центральна Рада доложить всіх зусиль, щоб дати мир негайно.
Тобто мир – це був все-таки основний аргумент, який...
Так,
Тому що ним грали і більшовики.
бо мир що за собою тягнув? Тягнув, так сказати, зменшення величезних витрат на саму війну, можливість повернутися до соціальних питань, повернутися до відновлення, до функціонування економіки, до створення те, що
На
Ну і
говорили.
жаль, я змушений нашу розмову завершити, бо передача добігає кінця. Це була «Ваша свобода» із відомими істориками Олександром Кучеруком та Павлом Гай-Нижником. Ми говорили про четвертий універсал, який проголошував незалежність УНР. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.